Я думаю, що ви пам'ятаєте цей символічний і цікавий епізод. Ви знаєте цю, напевне, казку Льюїса Керрола «Аліса в Зазеркалі». І там такий цікавий символічний епізод, ви, напевне, його пам'ятаєте, я нагадаю. Коли Аліса потрапляє в Зазеркалля, зустрічає там Червону королеву, яка хапає її за руку і каже: треба бігти, тут треба бігти з усіх ніг, щоб залишатись на місці. Просто, щоб залишатись на місці, треба бігти. А якщо ти хочеш ще кудись потрапити, то треба бігти вдвічі швидше. І в цьому епізоді легко побачити, брати і сестри, нашу буденність. Приходиться бігти, трудитись, працювати, вставати зранку, лягати пізно ввечері, тільки для того, щоб залишатись на місці. Тільки для того, щоб платити комуналку, щоб купити їжу, одежу, щоб зберегти якісь соціальні, знаєте, зв'язки, там когось не загубитись, комусь позвонитись, до когось день народження прийти, комусь подзвонити. Треба бігти, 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 щоб тільки залишатись на місці. Якщо ти хочеш кудись добігти, треба бігти вдвічі швидше. І ви також пам'ятаєте, я сподіваюся, цю важливу біблійну заповідь, древню священну біблійну заповідь, коли Господь каже людині: шість днів біжи, а сьомий день Господу Богу твоєму. І здавалось би, знаєте, що Господь вимагає від нас, потребує от нашої якоїсь такої жертви, хоча б один день, щоб ми уділили йому увагу. Деякі тлумачі кажуть, що це така мудра заповідь біблійна про те, щоб людина і сама могла відпочити від своєї праці. І дала відпочити, знаєте, там і худобі, яка працює на полі, там працювала, і, і землі навіть дала відпочити. Воно то все так, але тут ще є такий момент, і він в тому, що ця заповідь потрібна людині, нам самим, більше, ніж Богу, і ніж худобі, ніж землі. Ми самі потребуємо цього самого сьомого дня, ми самі потребуємо того, щоб якось вирватися зі своєї буденності, вискочити з неї, щоб відчути, що ми насправді більші за ту буденність. І це дуже важливо, брати і сестри, це так важливо для кожної людини. Бо кожна людина, незалежно від її там освіченості, статусу і так далі, кожна людина відчуває глибоко в душі, може сама не розуміє, але вона обов'язково відчуває, що вона більше за ту буденність, що вона в цьому житті не тільки для того, щоб от бігти, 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 знаєте, по своїх буднях, що вона десь більше за те все, що не може так бути, що людина для того, щоб тільки зранку вставати, цілий день працювати, вечором лягати спати, і це все, і тільки на тому і кінець. Кожна людина, кожна жива душа людська відчуває, що вона більше за цю буденність. І людині хочеться, от якщо ви придивитесь, то ви побачите, у натхненні людського духу ви побачите бунт, бунт проти цієї буденності. Люди бунтують, вони не хочуть бути цим, тими буднями. І бунтують інколи просто до, інколи, може, навіть до дурного, знаєте, бунтують. Вони хочуть заявити про себе, що вони більше. Інколи людині хочеться вийти з цієї буденності так, що хочеться все це завалити, знаєте, посваритись, розвалити оце все, заявити, що люди хочуть протестувати проти цієї буденності. Але чи можна, чи можна, брати і сестри, вийти із цієї буденності, піднятись над нею якось так, щоб, щоб правильним чином, так, щоб, щоб не протестувати, не ламати, не руйнувати, не впадати в депресію, знаєте, бо інколи людина навіть так протестує проти буденності в такий спосіб, прикрий. І справді є така можливість прийти до Бога, прийти в храм Божий, то що кожне богослужіння, кожна літургія, кожна молитва – це той простір, де людська душа, вона заявляє про себе як про живу душу, як про те, що насправді більше за цю всю буденність. І от ми з вами збираємось в храмі Божому, і не тільки ми, стаємо на службу, і ми проголошуємо благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Ми проголошуємо то Царство, яке вище буденності. Ми проголошуємо з вами вічність. І зрозуміло, що зараз ми вийдемо з храму, ми вічності ще не настало, Царство Божого ще не настало. Люди там за дверями храму вбивають одне одного, руйнують, там ще відбуваються тяжкі і прикрі гріховні речі. Але ми маємо потребу в тому, щоб ось так от приходити, ставати перед лице Боже і проявляти себе як живі душі, як ті, хто більший за цю буденність. І це, брати і сестри, важливо. І в літургії, кожній літургії ви, ви ніде більше просто такого простору не знайдете. Ніде в сьогоднішньому світі, в сьогоднішній культурі, що вона може запропонувати сьогоднішній людині, щоб щось таке от було більше, де б людина могла зайти і відчути себе більшою понад цю буденність. Торгові центри, розважальні центри, ну, їж споживай, але це все, це все не то. Ну, ну поїв ти, ну тиждень, ну місяць, ну рік, ну два, далі що? Все одно людська душа потребує чогось більшого. А так ми приходимо на літургію, приходимо на службу, І чуємо, як священик закликає посеред служби: ми, що таємно херувимів являючи і животворчій Троїці Тресвятую пісню співаючи, відкладімо нині всякі житейські піклування. І це прекрасно, брати і сестри, що є якийсь такий маленький простір, є якесь таке невеличке місце, де ми, як люди, як ті, хто такі от великі, хто відчуває себе чимось більшим, знаєте, людина не шукає якогось бунту, якогось неспокою, бо вона відчуває, що вона велика, більше за ці будні, за цей от прикрий світ, це прикре життя. І прекрасно, що є те місце, куди можна прийти і відкласти ці всі, знаєте, житейські піклування, ці всі робота, турботи, навіть проблеми, навіть там якісь хвороби, ще щось, все це можна відкласти. Бо ти більший того всього. І ти відчуваєш, що ти більший, але ти нікуди не можеш в цьому світі притулитись, ти нікуди не можеш з тим піти, з тим більшим ти нікуди не підеш. Ти відчуваєш, воно то є, і хвороби є, і проблеми є, і це все, і клопоти, і робота, і це все є, і за це все треба турбуватись. Безперечно, але тобі нікуди дітись там тим от боком, яким ти більший за це все. А тут є те місце, куди ти можеш прийти, встати і це все відкласти, і бути, не бігти, не гнатись, а просто побути. Бо ти вартий того, щоб просто бути, не гнатись, не доказувати себе, не самостверджуватись весь час, щоб, щоб от заявити про себе, а просто побути перед лицем Божим, одне біля одного, отак от спокійно. І, і це прекрасно, брати і сестри, і ці можливості, і цей простір треба цінувати, треба берегти, і треба його ще про нього свідчити, тому що багато хто не знає його, багато хто не розуміє, не відчуває, а воно є, і люди втрачають цю можливість. Брати і сестри, мудрості нам духовної, то, що бачите, в заповідях Божих є стільки мудрості, до якої цьому світу, сьогоденню треба ще дорости, треба ще дотягнути, щоб розуміти, щоб усвідомити, щоб прийняти. І бажаю вам силою Духа Святого, який мудрий і настановляє на всяку істину, нехай Він буде з вами і веде вас на ваших житейських дорогах, щоб вам завжди знаходити отой час і бути в тому місці, де ви зможете бути образом Божим, тим, ким ми покликані бути в цьому житті. Амінь.